Живцюємо троянди від Quick and Light. Вирізаємо, залишаємо з п'ятилисниками для себе, щоб ще квітували. Вирізаємо, відрізаємо квіти. Залишається у нас отака паличка. Зрізаємо листочки, зробимо косий зріз. Всі шпички приймаємо. Це все піде в землю, оцей, де був листочок місце. Всі шпички я знімаю. Я листки не залишаю, як інші. Отак. Це йде в землю, аж подоки до слідуючого листочка ось. І це зверху, і отак рівненько. Це в земельку, подоки, і це зверху. І під баночку. Покажу процес пізніше. Підготували місце там, де буде тінь. Просапали чи перекопали, гарно пролили. І садимо ось цими двома місцями у землю. Отак занурюємо. Раз, наїскосочок і два. Виключ. Банку п'ятилітрову беру, накриваю, прижала. І так ми стоїмо до кінця літа, поливаємо періодично, кришку не відкриваю. Аж на зиму теж вона буде під кришкою, а аж весною будемо відкривати кришку.